Путін нібито готовий погодитися на якесь там перемир'я. Про це повідомляє американська, я підкреслюю, американська агенція Bloomberg із посиланням на анонімні джерела. Значить, коротко про те, які вимоги і хотілки висуває Путін, або нібито висуває Путін до цього перемир'я, яке хтось уже собі нафантазував. Перше, Росія хоче коригувати деталі місії миротворців, які країни братимуть участь, а які не братимуть. Далі, Росія не погодиться на присутність військ НАТО на українській землі, але згодна, щоб нейтральні країни, такі як, наприклад, Китай, розмістили свої сили в Україні. Одразу накручується питання, напрошується, так? А чи згодні вони, щоб нейтральні країни, такі як, наприклад, Франція, розмістили свої сили в Росії, в Курській області?